Так, вставляємо паличка.
Це вони так подовжуються, так, ці палички?
Це воно коли накручені, вже вставляю, роблю такі подовження один в одну.
От? І багато таких паличок треба зробити?
Можна треба так. Для того то мені потрібно вісім пар для початку.
Це зараз у нас буде корзинка, так?
Починається основа корзини самої, любої.
Угу. Це основа корзини таким от, якби хрестом, так робиться?
Так, основа складаємо.
Чи...
Складаємо так, ось так. Це в нас іде основа, потім це в нас іде робоча. Ось так. І починаємо переплітати.
E.